Дозвольте розпочати з сенсаційної заяви, а саме заяви Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, яку ми щойно отримали. За дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Ніни Карпачової 24 квітня представник уповноваженого Кудрук здійснив візит без попередження до Юлії Тимошенко. Відповідно до даного тексту заяви встановлена наявність тілесних ушкоджень у Юлії Володимирівни Тимошенко. Чинний уповноважений Верховної Ради України з прав людини вимагає від Генерального прокурора України порушити кримінальну справу та відсторонити від виконання посадових обов'язків, причетних до факту брутального поводження по відношенню до Юлії Тимошенко під час її конвоювання з колонії. Також вимагає від керівника Державної пенітенціарної служби України терміново забезпечити всю належну медичну допомогу відповідно до рішення Європейського суду з прав людини. Таким чином, сьогодні юридично встановлено факт побиття Юлії Тимошенко працівниками колонії. Це вже далеко за межею добра і зла. Вони перейшли всі межі і всі лінії, які можуть бути. Це не політичні переслідування. Вважаю, що це є замах на політичне і на фізичне знищення і вбивство. Тому ми вимагаємо від Генерального прокурора, перше, негайно допустити депутатів парламенту, членів Комітету з питань охорони здоров'я до Юлії Тимошенко. І Тимошенко звернулася з аналогічною вимогою до керівника пенітенціарної служби. Ми вимагаємо негайно надати медичне обстеження і медичну допомогу Юлії Тимошенко. Ми вимагаємо порушити кримінальну справу проти цих злочинців, тому що це навіть не злочинці, це нелюди.